Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет 2012 року. Поповнюємо колекцію цього року. І на огляді у нас досить цікава монета, присвячена одному з видатних полководців без перебільшення часів Другої світової війни на теренах України, нашого земляка Сидіра Артемовича Ковпака. Зараз я вийму їх з коробки, залишимось тут. У мене тут такий ось антураж по часів Другої світової війни. Це, до речі, з моєї рідної Одещини, з Дністровського лиману артефакти знайдені на його березі або на околицях найближчих районів. Це гільзи, які безпосередньо на дні, не на дні, а на березі Дністровського лиману часів Другої світової війни, від гвинтівок, від куль пістолетних і залишки від шрапнельного снаряду Радянського Союзу. Вони повністю вихолощені, тут нічого такого немає. Вони всередині повністю порожні. Ось, але такі невеликі артефакти з металошукачем або знайомі якісь буває інколи показують фото, приносять, то я такі речі збираю також. Нічого там незаконного немає, все в рамках закону. Ті речі, які є небезпечними, навіть до рук не беру. Якщо навіть не знаю, що воно таке, я додому таке не тягну. Так, отже, поїхали, розбираємо сьогодні монету Сидір Ковпак. Досить дорога позиція, насправді не дешева, із монет 2012 року, яка дорожчає і дорожчає. Взагалі такі монети, які з малими тиражами українські, реально дорожчають. Жалкую, чому я їх раніше не прикупив собі, коли вони коштували по 500, по 600 гривень. Зараз ці ціни, ті, що раніше 500-600, 2-3 тисячі і дорожче коштують. Зараз ми наблизимо її максимально близько. Нарешті я викупив. Довго я боровся за цю монету, все ніяк мені не вдавалося. Вже одного разу все-таки виборов цю монету, прикупив її. Зараз фокусуємо її максимально близько, щоб її було видно. І додамо її на заставку до нашого відео. Так, отже, ніяк воно не хоче фокусуватися. Або світло заблищує мені очі, або світло заблискує монету, що нічого не видно. О! Так, отже, поїхали. Монета Сидір Ковпак присвячена уславленому сину українського народу, військовому і державному діячеві, двічі Герою Радянського Союзу Сидору Артемовичу Ковпаку, який в 1941-45 роках був командиром Путивльського партизанського загону, згодом з'єднання партизанських загонів Сумщини. Почнемо, як завжди, з аверсу. На аверсі монети розміщено ліворуч на дзеркальному тлі, ось дзеркальне тло, ліворуч малий державний герб України, напис Національний банк України. Далі дві зірки, дві золоті зірки, так, дві медалі, точніше, дві медалі, які називаються «Золота зірка Героя Радянського Союзу», і поряд лаврова гілка. Лаврова гілка – це як ще в Римській імперії, це символи перемоги. Нижче номінал цифрою 2, буквами гривні, рік карбування 2012 і логотип банкнотно-монетного двору. Далі на іншій половині монеті, на меншій стороні, та що праворуч, тут зображено на матовому тлі, тут тло відрізняється, тут воно умовно дзеркальне, тут дзеркальне, тут навіть видно, телефон мій відсвічує на дзеркалі цьому, а інше на матовому тлі зображено стилізоване зображення обкладинки книги. Це виявляється, що це стилізоване зображення книги, під якою напис «Від Путивля до Карпат» і факсимільє Сидіра Артемовича Ковпака. Тут факсимільє – це тобто підпис С.А. І ось, якщо так видно, К буква Ковпак, С.А. Ковпак. І книга, це стилізоване зображення, а на тлі цієї книги, ну тут розгледіти щось дуже важко, але вершника на коні то я тут бачу, ще одного вершника позаду нього, а тут ніби такий як ліс, на передньому фоні ніби як болото, але мені тільки, можливо, здається, але, скоріш за все, Сумщина – це територія Сумщина, якщо це північна Сумщина, там частково Полісся є українське, то, можливо, і пов'язано якось із цим. Далі, гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і на реверсі зображено портретне зображення Сидіра Ковпака. Він такий як би мовити, в шапці, одягнений в такий жупан поверх його форми. Поверх форми, видно, що його тут ордени, різні ордени з медалями, точніше, роки життя 1887-1967 і напис Сидір Ковпак. І напис Сидір Ковпак. Так, далі, стосовно даної монети, її технічні характеристики. Матеріал нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама і тираж у неї всього 15 тисяч штук. Всього 15 тисяч, що є дуже мало. Монета була Монета була випущена, введена в обіг у 2012 році, і її художником і скульптором виступив Святослав Іваненко. Фактична вартість монети з роками мінялася з моменту виходу. За ціною у 2012 році вона коштувала всього 15 гривень при номіналі в 2. І буквально з 2013 року ціна там, те, що дають в джерелах, пишуть, що з 2013 року ціна відразу 220 гривень, в 2014-му 200, 15 рік 210, 16 420, 17 рік 710 гривень, середня ціна, 18 760, 19 830, 2020 рік 760 гривень, 21 780, так як і 22, в 23-му 1250, 24 2200. І у 2025 році, за даними сайту Солбарі, станом на 19 жовтня ціна її коливалася від 2300 до 2800 гривень, в залежності від стану. У Загреби, у Максима Загреби дана монета також є, і її ціна фігурує в районі, зараз ми глянемо, наближу максимально близько, тут через триногу не дуже видно. Ось ковпак в верхній частині в верхній частині книги. 15 тисяч ціна Very Fine 800, Extra Fine 1750 і Proof Like 2750. Ну, тут Загреба практично вгадав, тут у нього співпадає, вже практично ми наближаємося до, перейшли середину року, і якраз ціна от на середину року десь в районі того, ринкова, так вона дійсно так і є. Тобто цей посібник десь вгадує, десь не вгадує по цінах, але наближено ціни більш-менш співпадають. Так, далі повернемося до Сидора Ковпака. А, ще момент забув сказати, за скільки мені вдалося її взяти. Цю монету я прикупив собі 22 травня 2025, 22 травня, зараз ще раз, 25 року. Вона мені обійшлася в 2200 гривень, в 2200. Тобто якраз нинішня нижня межа по ринковій ціні цієї монети. Ось так. Що нам відомо про Сидіра Артемовича Ковпака? Народився він у травні 1887 року у селі Котельва, Охтирський повіт, Харківська губернія тодішньої Російської імперії. Помер 11 грудня 1967 року в Києві.
І це був один із керівників українського руху опору в роки Другої світової війни, командир Путивльського партизанського загону, пізніше Сумського партизанського з'єднання, а ще пізніше Першої української партизанської дивізії, двічі Герой Радянського Союзу 18 травня 1942 і 4 січня 1944, генерал-майор, член ЦК КПБУ України в 1942-43 та в 49-67 роках, депутат Верховної Ради СРСР 2-7 скликань, член Верховного суду Української Радянської Соціалістичної Республіки і заступник голови Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки з 1947 по 1967. Народився він нині в селі ще раз Котельва, нині це селище міського типу Полтавської області України, в бідній сільській родині. Сім'я була багатодітна, 6 синів і 4 дочки, тобто 10 дітей в сім'ї. Строкову службу проходив в російській імператорській армії у Саратові в Олександрівському полку. Після служби залишився в Росії, працював вантажником. Учасник Першої світової війни. Службу проходив у 186-му піхотному Асландузькому полку та учасник громадянської війни. Під час Першої світової війни воював на Південно-Західному фронті, учасник Брусиловського прориву. У квітні 1915 року у складі почесної варти його особисто нагородив Микола II Георгіївським хрестом. Загалом його нагороджено Георгіївськими хрестами 3 і 4 ступенів та медалями за хоробрість, це георгіївськими медалями 3 і 4 ступенів. Доба УНР і мирний час. Член ВКПБ з 1919 року. У добу національно-визвольних змагань в Україні воював у Червоній армії, очолював більшовицький диверсійний загін, що боровся з військами гетьмана Павла Скоропадського разом із загонами Пархоменка. Потім був бійцем 25-ї Чапаєвської дивізії на Східному фронті, де роззброював козаків, брав участь у боях з російською добровольчою армією генералів Денікіна та Врангеля на півдні України, тобто проти білогвардійців, умовно кажучи. З липня до листопада 1921 року це військовий комісар міста Великого Токмака, що на Запоріжчині. У 1921-26 роках помічник повітового воєнкома, повітовий воєнком Павлоградського округу Катеринославської губернії з 26 року Дніпропетровської області України. Одночасно в 1925-26 роках голова сільськогосподарської артілі в селі Вербки. З 1926 року директор Павлоградського військово-кооперативного господарства. У 30-му став головою сільськогосподарського кооперативу в Путивлі. В 35-му році завідувачем дорожнього відділу Путивльського райвиконкому. З 37-го року голова Путивльського міськвиконкому Сумської області Української СРСР. У 30-х роках закінчив школу ОДПУ, це Об'єднане державне політичне управління, це політична спецслужба при СРСР, створена 15 листопада в 23 році, тобто своєрідний підрозділ НКВС. З підготовки організаторів партизанської підпільної боротьби один з викладачів, полковник Ілля Старинов, основоположник мінно-диверсійної справи Червоної армії, згадував: склад був найрізноманітніший. Тут одночасно були юнаки і дівчата, і літні чоловіки, непридатні для військової служби, вчилися під псевдонімами. При цьому до командирів партизанських формувань пред'являлися більш високі вимоги, ніж до командирів підрозділів і частин Червоної армії, тобто проходив спеціальну підготовку ще в 30-х роках. У передвоєнні роки Ковпака мали намір заарештувати як ворога народу, але, будучи своєчасно попереджений знайомим начальником районного відділу НКВС, зумів сховатися і благополучно дочекався, поки ситуація не поліпшилася для нього. Тобто такі от справи. Друга світова війна. Один із організаторів партизанських загонів в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, командир Путивльського загону, а потім з'єднання партизанських загонів у Сумській області. Також до партизанських загонів був причетний його брат Семен Артемович. Початок німецької окупації застав Сидора Артемовича в 54 роки. На той час він був головою Путивльського міськвиконкому Сумської області. 8 вересня 41-го року Ковпак відправив своїх людей у Спадщанський ліс, а сам залишався, поки не побачив, як німці в'їжджають у місто, і зник у лісі. До кінця місяця загін складався з 42 осіб, озброєних 36 гвинтівками, 5 автоматами та 8 гранатами. А ще загін мав близько тони вибухівки, добутої з мінних полів. Після перших диверсійних акцій ковпаківців німецька адміністрація вдалася до акцій у відповідь, послала угорських солдатів для контроперацій у місцевих селах, які були поблизу партизанських загонів. За добу було винищено 586 селян. Тобто за діяльність партизан завжди мстили простим селянам, які траплялися під руку окупантам. 17 жовтня загін Ковпака злився із загоном Семена Руднєва, який став у новому формуванні комісаром. Саме цей тандем і прославив Путивльський партизанський загін.
Багато разів проходили чутки про те, що загони Ковпака знищені, але щоразу вони виявлялися чутками. Багато, надихнувшись подвигами своїх співгромадян, вступали до лав партизанів. «Ніхто не знає, куди ми йдемо, і ніхто не повинен знати, звідки ми прийшли», – говорив Ковпак. «Весь народ воює, а ми лише невеликий струмок у грізному потоці народу». Загін зріс до 1500 осіб і став сумським партизанським з'єднанням. В арсеналі ковпаківців з'явився навіть трофейний танк. Корпус танка знаходився у Спадщинському лісі неподалік від музею партизанської слави в Путивлі. Гітлерівці регулярно направляли в ліс сили для придушення партизанів. Проте всякий раз зазнавали поразки, залишаючи партизанам трофеї, зброю, амуніцію, одяг, продовольство. «Мій постачальник Гітлер», любив повторювати Ковпак, тобто <laughs> говорячи про трофеї, які вони забирали в бою у ворога. Так тривало близько року. У своєму щоденнику Руднєв місяцями негативно відгукувався про Ковпака, називає його тупим і хитрим. Згадує про коханку, яку Ковпак мав у партизанському з'єднанні. Тобто він ще встигав ще й на такі от речі. У 41-42 роках ковпаківці здійснили рейди в тилу ворога по Сумській, Курській, Орловській і Брянській областях. Наприкінці весни 42-го року партизанському з'єднанню вдалося на короткий термін захопити Путивль, а за літо пройти з успішними боями 6047 кілометрів, знищити 12 ешелонів, 25 одиниць бронетехніки і близько 5 тисяч солдатів і офіцерів Вермахту. Особливу увагу приділяли підривам залізниць. Труднощі з постачанням продовольства, зброї, техніки, припасів ставили німецькі війська у скрутне становище. Без боєприпасів далеко ти не повоюєш. 9 квітня 43-го року Ковпаку було надано військове звання генерал-майор. З лютого 44-го року Сумське партизанське з'єднання було перейменовано на Першу українську партизанську дивізію імені двічі Героя Радянського Союзу Ковпака під командуванням Петра Вершигори. 15 серпня 44-го року дивізію підпорядковано НКВС УРСРСР для боротьби з підпільниками ОУН та загонами УПА. У листопаді 44-го року наказом Українського штабу партизанського руху дивізію розформовано. Після Другої світової війни. По завершенні війни жив на державній дачі під Києвом поруч із поетом Павлом Тичиною. У 44-му році член Верховного суду Української Радянської Соціалістичної Республіки, у 47-67 роках заступник голови Президії Верховної Ради України, у квітні-грудні 67-го член Президії Верховної Ради Української Республіки, помер 11 грудня 67-го року в Києві, похований на Байковому кладовищі, ділянка номер 1, надгробок граніт, скульптор Флоріан Коцюбинський, архітектор Георгій Урусов, встановлений у 1968 році. Тобто це Дійсно відомий такий діяч часів Другої світової війни, наш земляк. Вшанування пам'яті: в 73-76 роках про Ковпака було знято художній фільм «Дума про Ковпака». За біографією Сидора Ковпака у 2012 році знято документальний фільм «Партизанський генерал». Треба буде його глянути, до речі. Ось, встановлено ряд пам'ятників, барельєфів у різних куточках України. Випущено навіть поштову марку в свій час в Радянському Союзі. І ця монета прекрасно доповнює мою колекцію монет 2012 року. До речі, в цьому році із серії «Видатні особистості» монет було всього три. Було всього три, і всі вони досить... Не три, їх навіть дві було, вибачаюсь, їх тут було всього дві. Одна з них це Іван Кравчук, відомий математик, і Сидір Ковпак. Всього дві монети, і вони якраз стануть дуже гарним доповненням моєї колекції. А взагалі тут основна маса монет то була номіналом в 5 гривень. Зараз я її отак от розміщу, бо тут незручно дещо мені. Всього їх таких монет було випущено небагато. Номіналом 2 гривні, в основному це були п'ятірки. Зазвичай п'ятірок менше, більше двійок, а це вже йшли на такі великі монети. Ось наша монетка, доповню дану колекцію. Ну що ж, любі друзі, на цьому з вами буду прощатися. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою, здоров'я, нумізматичної вдачі, бережіть себе і до наступної зустрічі.